У цьому світі безкінечно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і на ось це.
У деяких багатих людей є сильна карма грошей з минулих життів.
Тож, веди свою карму банку і роби тибетську медитацію радощів на свої дії.
Перша частина – це зміна мислення і прокачка енергетики.
Точніше на те, як сотні тисяч людей готові віддати будь-які свої гроші за інформацію, яка вартує буквально повітря. Я, можна сказати, вже прийняла той факт, що інфоспекулянти будуть завжди. Ну, бо завжди будуть ті, хто хотітиме якусь чарівну пігулочку, після якої їх складне життя стане зрозумілим і простим. А такі, як ми знаємо, не мамонт, не вимруть. Тож, після того, як я побачила, як в одній із топових інтерв'юерок України, яка знімала розмови з ветеранами, відомими співаками, діючими військовими і волонтерами, а також зняла інфобаришку Аніту Соловей.
Боже, як вам повезло зі мною, дякую.
І я вирішила, що пора знімати знову це відео, але ну, не в такому серйозному амплуа, як я робила це до того, а в саркастично-розважальному.
Пора.
Коротше, все як ви любите. Бо такі жінки набирають популярності, в тому числі через надзвичайно складне становище в Україні, і багатьох психіка просто не витримує. Почне шукати опори під ногами, і дехто насправді потрапляє на цю наживку до інфобариг. Я робила відео про продавців води чоловіків і одне відео про продавців дихання маткою, тетахілінгу і прокачки своєї жіночності. А сьогодні я зібрала для вас просто відбірну колекцію продавчинь курсів по тому, як заробляти гроші через духовність, езотерику, карму. Хоча, якщо ви думаєте, що це суттєво відрізняється від того, як продавати матку, сексуальну енергію, то ні. А і до речі, щоб прихильники таких інфобаришок не написали, що тут сидить дівчина, яку сильно давить жаба, я зіграла на випередження, і ця жаба перед вами. А і сьогодні унікальний день, тому що ми з вами будемо вчитися безкоштовно знаходити ту інформацію, яку вони продають у своїх курсах. Бо, ну, знаєте, як вони варять, прогрівають свою аудиторію. Щоб зварити жабу, її потрібно прогрівати поступово. А оскільки я зараз економлю вам багато грошей, ви можете мене підтримати не за триста п'ятдесят доларів, як вони це продають на своїх курсах, а починаючи від тридцяти п'яти гривень, ставши спонсором цього каналу. Усі посилання я залишаю в описі під цим відео. А тим, хто це вже робить і не один місяць, дуже-дуже вам ква-ква.
І почнемо ми з гендерного аналізу, чим же відрізняються інфоспекулянти-чоловіки від інфоспекулянток жінок. Бо я вам скажу, рівноправ'я тут не діє. Вони не продають по однаковим методикам, вони чітко розрізняють, що продавати чоловікам, а що продавати жінкам. Де рівноправність? Хоча вона, ця рівність присутня у відсутності совісті, коли вони продають інфу з Гугла.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Якщо чоловіки, які займаються так званим інфобізнесом, продають своєму глядачеві гроші, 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 в дужках годинники, автомобілі, як уже стандарт подарунок машинки своєї кралі, як реалізація справжнього чоловічого вчинка і себе на Forbes, обіцяють після курсів реалізуватися в ес ем ем, таргеті, крипті або якійсь айтішці. То що ж пропонують наші інфобізнесменки? Я не здивую вас теж гроші, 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 в дужках брендові сумки, дорогі аксесуари, теж автомобілі, мі-мі-мі сходки з учасницями курсу. І прокачати вони пропонують самооцінку, духовні практики, трансформаційні програми, тіло. І курси продають по цілісності, процвітанні і трансформації. Що, нічого конкретного не зрозуміли? Що прокачається і що зміниться в вашому житті? Не хвилюйтесь, мені теж, але я обіцяю, що ми розберемося у цьому болоті.
Налий мені, щоб мені соромно не було.
Дивіться, зараз ми відкидаємо жарти, і я хочу зробити дуже важливе уточнення. Я не заперечу необхідність в житті мати наставника, який би зміг за гроші або безкоштовно передати нам безцінний свій досвід в житті і допомогти нам оволодіти певними навичками. Протягом усього життя ми маємо декількох наставників, і вони змінюються у різні періоди. У ранньому це можуть бути батьки, сестри або брати, вчителі, викладачі. Пізніше це може бути навіть автор книги, яка суттєво змінила наше життя і в якийсь переломний момент потрапила нам в руки. Це може бути навіть блогер, якого ми періодично слухаємо і до якого дослухаємося, змінюючи свій власний світогляд. Це буквально найпростіший спосіб передачі інформації і найшвидший спосіб чомусь навчитися, мати наставника, наприклад, в бізнесі або на роботі, і чому б на цьому не заробляти? Чи не так? Справа в тому, що якісних курсів по конкретним навичкам дуже мало, тому що люди, які ними володіють і вже досягли успіху в певному бізнесі або на певних кар'єрних сходах, і так уже реалізовані, дуже добре заробляють, скоріше за все. Та й не буде це користуватися таким попитом масовим, тому що не всі хочуть бути дизайнерами, кухарями, страховими агентами або айтівцями. Інша справа продавати щось абстрактне, щось загальне, що хочуть усі – благополуччя, гроші, успіх, стосунки, гармонію.
І все, щоб там не, не та саме.
Але чи може одна людина умістити всі ці пункти?
Особливо, якщо вона до продажу курсу не заробляла великих грошей, і великі гроші прийшли виключно через продаж цього курсу, продати вам якісь універсальні знання, які точно у вас працюють. Але це ж дуже очевидний факт. Усі це розуміють. Але чому тоді така велика кількість людей ведеться на ці курси? В чому їх привабливість? Такі коучі ніколи не будуть продавати на маси щось конкретне, оскільки до конкретного можна пред'явити претензії і попросити повернути гроші. А за курс «Стан процвітання» які можуть бути претензії? Так, все, досить розумних балачок, ми розпочинаємо свій болотний бал. І королевою цього балу є Аніта Соловей. І як вона сама про себе пише, вісім років вчилася на клінічного психолога, вісім років вона була в особистій терапії, а потім буддистка і практикую. І я люблю це робити, як каже нам сервіс із пошуку роботи. Наймана праця клінічного психолога не дуже високооплачувана. Або треба йти у підприємство і працювати, знаєте, із проблемами інших людей, з ними комунікувати тет-а-тет. Інша справа – це духовні практики. Записати один курс і продати його тисячу разів. Неважливо, що в тому курсі говорити. Його будуть купувати, якщо там є слово медитація. Пропоную вона курси по тому, як стати блогером. Традиційно розігрує iPhone, щоб більше заохочувати людей приєднатися до свого курсу. Курс називається Orange Blogger Camp. І так як я вам обіцяла якусь корисну безкоштовну інформацію, як же стати такою ж успішною блогеркою, як вона, ловіть. Постановка цілей, створення бізнес-моделі. У нас, ви пам'ятаєте, яка бізнес-модель? Стати успішною інфобарижкою, щоб легко заробляти гроші. Позиціонування бренду. Ви бачили тисячу однакових блогів, однаковий візуал, сторіс, Porsche Cayenne. Так от, то все не про оранжевого блогера, не про тебе в майбутньому. Ми знайдемо твою родзинку, твою перчинку, пончик. І, як ви можете помітити, вони навіть ці свої подкасти знімають в якійсь одній подкастерні, так що це не обов'язково. Копіюємо і шпаримо все в одному стилі. Не забуваємо Porsche Cayenne, сумки, подкасти і ну, якась там духовна практика. Хочеш грошей? Хочу. Про тебе мають чути з усіх шпарин. Так, підписник коштуватиме дешевше, а новий підписник, як відомо, краще за біткоін у його золоті часи. І я вам так кажу, я ціную кожного підписника. Зараз у мене тридцять дев'ять п'ятсот.
Сподіваюсь, ніхто не відпишеться після мого жабного дебюту. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Я, виходить, не помаранчевий блогер, а зелений. <laughs> Сьогодні. І так, курс «Карма грошей і публічності». О, це вже по нашій темі. Тепер переходимо до найцікавішого, до вартості і тарифів. Ну от триста шістдесят дев'ять доларів або чотириста вісімдесят дев'ять. І насправді, здається, це не так дорого, якщо, наприклад, ти дуже сильно хочеш стати таким же успішним, як вона. Наприклад, проінвестувавши всього лиш то. Е, зараз я переведу, скільки це буде, скільки у нас долар. Або п'ятнадцять тисяч, так, в районі, або двадцять тисяч гривень. І це насправді фішка багатьох таких от інфоблогерів, що ці курси коштують не дешево, але вже не так і дорого, так? Ну, наприклад, вчителька, яка працює за заробітну плату в школі, в районному центрі, бачить це розкішне життя і хоче так, як вона. Ну, задовбали ці діти, ходити кожного дня на роботу. І її вартість курсу Аніти десь плюс-мінус дорівнює одній місячній зарплатні учительки. І вона, в принципі, може відкласти, мотивуючись таким розкішним життям. А дві такі вчительки, які куплять два курси, замінять місячну зарплату клінічного психолога.
Ну начніть же заниматься бізнесом.
Можливо, я не об'єктивно оцінюю інформацію і придираюся, ці курси є справді дуже цінними. І, звісно, я купувати цей курс не буду, не надонатили мені ще на те, щоб я розкидалася такими цінними вашими донатами на ці інфошахрайські курси, але ось я покажу вам ці скріни учнів з її курсів, і там видно, якою професійною і унікальною є ця інформація. До речі, я коли ці скріни робила, я заходила на ем, учасників курсу цього Orange Camp е, за дві тисячі двадцять перший рік. Бачите, тут ще навіть англійською мовою написано. І дуже прикро бачити, що всі ці люди, які сподівалися стати таким успішним, яскравим блогером, як Аніта, ними не стали. Виходить, стала тільки Аніта.
Ну, що поробиш?
Для того, щоб оцінити експерта, в якого ви щось плануєте купити, якийсь курс, ви можете ознайомитися із сторінкою в соціальних мережах і з іншою відкритою інформацією, яку транслює ця особа, ну, для того, щоб оцінити, як людину підійде вам чи ні, і, безумовно, як професіонала. В Ютубі, в Інстаграмах повно інформації до повномасштабного вторгнення, як вона ем, не бачила війни і транслювала любов. Ну, це вже інша, ну, Люди змінюються, правда ж? Змінюються люди. Так що подивимося, що там вона виставила на ютубчик. Є інтерв'ю з Машею Єфросиніною, це якийсь суцільний продаж свого курсу і розповідь про інсульт. Ну, обговорювати ми це не будемо, але охоплення дало, дай Боже, що навіть я дізналася, хто така Аніта Соловей. Дивимося ще декілька фрагментів про її світогляд.
І тільки коли я в своє життя доєдную регулярні практики, медитації, розуміння вивчення Будди і пустоти, в мене починається абсолютно інше життя. Бо ми маємо з вами фізичне тіло, психологічне і духовне.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І я не можу упустити той факт, що, будучи клінічним психологом, ну, не знаю, я диплом не бачила, повіримо на слово, вона, попри пережиту хворобу, інсульт в дуже ранньому віці, мало ссилається на доказову медицину, а більше все ж таки продовжує проштовхувати магічне мислення, на якому вона, власне, і заробляє.
Я повернулася зі сніданку, а тут дивіться, що. Вона медитує. Четвертий день після інсульту.
І знаючи тенденцію нашого травмованого суспільства, яке вірить в гадалок, яке любить розклади таро і звертатися не до лікарів, а до цілителів. Ми це бачимо на рейтингах Ютубу, по переглядах цих гадалок і екстрасенсів. Мені дуже тривожно за те, як вона транслює оцю дохворобний період і реабілітаційний. Ну і моє улюблене – грошова медитація на її сторінці.
Грошова медитація.
Як притягнути гроші в своє життя? Можна не робити цю медитацію. Вона притягнула гроші в своє життя курсами, які коштують триста і чотириста баксів. Не забуваємо про це. Next. І ще одна менторка, вибачте за русняву, яка поєднує дух і матерію і працює із блокуючими програмами матриці. Богдана пропонує курс «Вихід із матриці», і в цьому курсі дві медитації. Та їх можна безкоштовно подивитися в Аніти Соловей на Ютубі. Гроші на завдання, знову ж таки, для любителів халяви і е, без, безкоштовних розіграшів суш-сетів. І курс тут чудовим чином коштує супер дешево. Не дивіться, за один урок чотириста двадцять вісім гривень. За одну медитацію, одну, дві, пам'ятаємо, так? Подвійний тариф. І дванадцять проєктів. А за вісімсот двадцять вісім гривень уже легендарні розбори від Богдани. А за супер-віп сорок тисяч гривень аж три дні переписки із Богданою. За тридцять п'ять гривень спонсорства на моєму ютубі ви можете писати в інстаграмі мені безлімітну кількість часу. Мені здається, сама Богдана із матриці «Мені так удобніше розговаривать» до сих пір не вийшла.
Скільки ще повинно впасти бомб?
Що вона пропонує?
Тільки починаєш качати енергію, починають приходити ось такі пачки в життя просто кожного дня.
Де її качати? Де ця качальня? Продажі, прогріви, запуски. Це трисловне заклинання, запам'ятайте його, якщо ви його десь чуєте, то це дорога до легких грошей, по якому їде візочок із жабами по головам лохів. І от вам порада від експерта.
Чим більше я витрачаю, тим більше я заробляю. Чим більше я витрачаю там дійсно на свої бажання чесні, тим більше до мене приходить грошей.
Друзі, я купила новий комп'ютерний стілець із стільчиком, знаєте, щоб коли я монтувала по дванадцять годин, я не була схожа на Квазімоду. Ну, ви натяк зрозуміли, так? Next. контрол С, контрол В, хоч би вже нове щось придумали. Ех, Юля, і багата, і духовна. Як працює карма грошей? Обов'язково грошова медитація. <laughs> Може, хоч вона не продає курси, а реально намедитувала. А, ні, ні. Старт курса Wonder Woman. Розходимось. Розпливаємось по болоту. Схема та сама. Традиційно рибалка на халявщиків. Нажива на айфони або в нашому випадку гроші. Так, перевіряємо свою карму і зараз я буду медитувати на гроші. Вдих, видих. Відчуваємо, як інтерес до каналу Свідок Еволюції збільшується. І прямо зараз цей ролик дивиться власник або представник якогось бізнесу. Що дає реклама на цьому каналі? Вона дає гроші, гроші і гроші вашому бізнесу у вигляді приходу клієнтів і гроші власниці цього каналу, яка зробить креативну рекламу, цікаву рекламу. Видихаємо, вдихаємо, пишемо на пошту пропозиції. Ом. Вартість курсу я, до речі, знайти не змогла, бо маркетингова воронка працює дуже добре. Сайт ліг, а для того, щоб дізнатися ціну курсу, треба парольчик. Отак от. Немає чого рахувати чужі гроші. І наша вже коронна безкоштовна інформація, яка нам дає зрозуміти усе про цього коуча.
Висновок номер один. У людей, які крадуть гроші, але при цьому в них багато грошей, в них дуже потужна карма грошей з минулих життів.
Е, так сталося.
Щирість – це стан, в якому я із потужною радістю ділюся грошима, а тому бігом записалася на мій курс. А потім я зраділа, тому що я побачила в неї на сторінці захід, в якому зібралися подібні отакі от духовно-грошові коучі, і зустріла там уже знайомих нам облич. Конференція називається «Сила в тобі», і це Клондайк інфобариж. Тут тобі і карма грошей, і процвітання, і самоцінність, і гроші. Головне – гроші. На хвилиночку місця біля гуру, які виступала на сцені, ну, знаєте, щоб енергія ближче тобі передавалася, і ти міг потім, ну, притягувати в своє життя. Ми ж знаємо, це працює як магніт, знаєте, це закон притягнення. Так вони люблять його пояснити. Коштував тринадцять тисяч гривень. І одна із тем була, як вирватися із бідності. Кому? Організаторам? Повірю. Next. На десертик. Засновниця Академії «Я Душа», авторка трансформаційних програм і медитацій, каже, що до бажання грошей треба дорости, самопрограмуватися і створювати причини. Та ну, не продавати курси? Ми її знайшли! Несіть диплом. Угу. Диплом Намахалова духовного рівня. Бо так вона теж продає курс. Ну, а що ви хотіли? Жінка на конференції була. Attention, курс процвітання, курс про гроші. <laughs> Але щоб дізнатися, скільки грошенят я Аліні маю заплатити, треба залишити свій номер. Маркетингова вороночка. Але інсайдерська інфа у мене є, її курс коштує близько восьми тисяч гривень. Натрансформувала сто відсотків. Ну і улюблене вільні відео з Ютуба, щоб розуміти спосіб мислення і що собою являє ця персона.
Почну з того, що так не буває, що жіночність не була дана від природи, тому що коли душа обирає прийти в жіночому тілі, разом з ним вона отримує і всі необхідні налаштування.
Я так багато вже передивилася цієї інформації від інфобарижок, що якщо мене сьогодні вночі розбудити, мені здається, я буду казати продажі, запусики, бабки, трансерфінг, трансформація, карма, гроші, духовність, любов. Ну добре, я знаю, що ви, скоріше за все, не та людина, яка буде купувати подібні курси, але якщо ви прихильник помаранчевого блогера, або ви вже той самий помаранчевий блогер, якщо ви трансформатор або карміст, напишіть, будь ласка, коментар, я буду не проти, обов'язково більше семи слів, про те, як курс цих от людей змінив ваше життя в кращу сторону. З прикладами обов'язково. Можете від точки А в точку Б, ну, я знаю, ви це любите. І можете там, я проходив курс Саші Волошина. <laughs> Так мені писали. <laughs> Підняли нормальну активність мого відео. Я просто всі сподівання на вас. А з вами була Яна Іващенко. Якщо ви мене бачите вперше, підписуйтесь на цей канал. Якщо ви мене бачите в Києві, не соромтесь, підходьте, давайте знайомитись, переходьте в мій інстаграм. Я це все, мені це все подобається. Знаєте, коли мене хтось пізнає, мене там все, ну, синдром самозванця, мені здається, мене знає весь Київ вже. Вся Україна знає про мене. Я жартую. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі і ставайте спонсором обов'язково для того, щоб мої канал, мої відео на каналі виходили частіше. Мій канал на відео. Так, все, я закінчую. Побачимося і почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.